Всім привіт, з вами Фія і це Active Generation Project. Сьогодні новий день, нове відео, і ми з вами поговоримо про тему лідерства, знову ж таки тему лідерства серед жінок. Для самого початку я б хотіла виділити, чому тема лідерства серед жінок дуже сильно виділяється в сучасному суспільстві. І перше – це рівність та розмаїття. В сучасному суспільстві всі розуміють важливість рівності між жінками та чоловіками, і жінки можуть обіймати такі самі важливі посади, займатися тією роботою, якою раніше вони взагалі не могли займатися, тому ця тема виділяється. Друге – це економічний внесок. Жінки становлять значну частину робочої сили і споживацького ринку. Заохочення жінок до лідерства сприяє ефективнішому використанню ресурсів, економічних зокрема, та жінки становлять більшу частину споживацького ринку, знову ж таки, тому економічно це дуже вигідно. Тому економічно це дуже важливо. Третій важливий пункт – це натхнення для інших. Коли якась жінка-лідерка робить дуже важливі речі, інші дівчата бачать це, і вони також хочуть зростати, хочуть бути розумнішими, хочуть бути більш досвідченішими, розумнішими, знову ж таки. І це сприяє тому, що багато жінок виростають до лідерок і обіймають важливі посади і творять зміни. Також важливим пунктом є проблеми рівності. Коли жінка добивається якихось висот, стає лідеркою, вона висвітлює проблеми того, як вона до цього йшла, вона висвітлює проблеми гендерної рівності. І це сприяє тому, що світ починає більше про це говорити, більше про це дискутувати, і ці теми з'являються в нашому повсякденному житті. І це призводить до того, що більше людей стає освіченішими, розумнішими і більше розуміють про те, що жінки і чоловіки можуть бути абсолютно рівні. Інновація та різноманітність. Жінки можуть принести нові підходи та ідеї для вирішення проблем і для світу, і також можуть сприяти творчості та інноваціям. Зміна соціокультурних стереотипів. Коли я знову ж таки наголошую, що жінка стає лідеркою, всі починають говорити про шлях її до цього, і це висвітлює багато проблем гендерної рівності та стереотипів, і це призводить до того, що люди починають менш стереотипно мислити, не тільки те, що чоловік має працювати, жінка сидіти вдома, і це призводить до того, що суспільство стає розумнішим. Жінки-лідерки з'являлись дуже давно, але через те, що суспільство було патріархальним, їхні досягнення применшувались або взагалі приховувались. Тому ми не можемо знати абсолютно всіх жінок, які зробили важливий внесок в світ, але можемо сказати про тих, кого ми всі пам'ятаємо і всі знаємо. На першому місці я б поставила Клеопатру Сьому, яка була останньою. Ой.
фараонесою Древнього Єгипту. Вона була дуже впливовою політичною діячкою, вела політичні переговори та використовувала свій вплив на зміну позиції Єгипту на світовій арені. Жанна Д'Арк, яка відіграла дуже важливу роль в Столітній війні, це французька національна героїня. Вона очолювала армію і відзначалася як дуже сильний воїн та лідер. Елізабет І, королева Англії, яка керувала країною протягом Золотого віку та була відома своєю силою та тим, як вона керувала внутрішньою політикою держави. Еммелайн Пенкгурст. Еммелайн Пенкгурст, яка це... Ні. Еммелайн Пенкгурст – це британська суфражистка, яка боролася за право жінок голосувати. Вона очолювала Британський жіночий соціально-політичний союз. Елеонор Рузвельт була не тільки дружиною Франкліна Рузвельта, а також сильною громадською діячкою. Вона займалася жіночими правами та соціальною діяльністю. Ці приклади показують нам, що жінки відігравали дуже важливу роль у формуванні суспільних, культурних і політичних змін. Тепер я хочу поговорити про те, що я згадувала раніше, що досягнення жінок применшувались або приховувались, і я хочу поговорити, чому. Історично вони приховувались через соціокультурні та структурні аспекти суспільства. По-перше, це патріархальне суспільство. Я зараз поясню, що таке патріархальне суспільство. Це коли чоловіки очолюють всі головні посади, коли вони керують політикою, економікою, культурою, і жінки не мають на це права. І виходить, що жіночі досягнення просто відкидуються, применшуються, тому що чоловіки роблять більше. І це призвело до дуже сильної недооцінки жіночих досягнень і до применшення справ, які можуть робити жінки. Другим пунктом є обмеження можливостей. Суспільство вірило, що жінки більш обмежені, більш слабкі, не можуть розбиратися в багатьох темах, вони не можуть просто їх вивчати. І через це вони обмежували їх від певної праці, від певних знань. І це призводило до того, що більшість жінок взагалі не могла бути дуже сильно освіченими, а та половина, яка могла, просто принижувалась. Робила їх досягнення менш примітними або взагалі неможливими. Історичні звіти велись руками чоловіків, через що в основному писалось про те, що робили саме чоловіки, бо вони там були домінуючими голосами, що призвело до того, що жінок в історичних записах майже немає, і це призводило до викривлення історії та недооцінки. Жінки, погодьтесь, зазвичай вважались непримітними або звичайними в якихось історичних подіях. Культурні норми та стереотипи, побудовані на патріархальному суспільстві, через те, що в суспільстві вважалося, що жінка не може бути дуже розумною, вона не може обіймати якусь важливу посаду, вона взагалі не може <laughs> працювати в деякий час, так вважалось. Просто жіночі досягнення відкидувались, недооцінювались, над ними насміхались. Саме через це Вони або приховувались, або їх взагалі ніде зараз нема, і ми можемо взагалі не знати про те, які жінки були в той час і що вони робили. Можливо, їх було набагато більше, але просто про це ніде не задокументовано. Бар'єри до влади та видимості через те, що жіночі досягнення приховувались, вони були невидимі, жінки не могли мати ніяку владу. Тобто це замкнуте коло, це все одна тема, що через патріархальне суспільство жінки не мали можливості бути видимими і робити якісь великі досягнення. Це мали бути дуже сильні, дуже освічені і дуже владні жінки. Я б хотіла поговорити про жінок-лідерок в сучасному суспільстві, про тих, про яких ми точно всі знаємо. Хотіла почати з свого улюбленого кіно, тому розпочну з Емми Уотсон. Це британська актриса, яка активістка, яка бореться за гендерну рівність та права жінок. Вона працювала в ролі посланця доброї волі ООН та засновниці глобальної компанії He for She. Камала Гарріс – це перша жінка південноазіатського та афроамериканського походження, яка обійшла посаду віце-президентки США. Вона відображає різноманіття та роль жінок у владі. Мішель Обама – це перша леді Сполучених Штатів з 2009 до 2017 року, якщо я не помиляюсь, яка виступала за здоровий спосіб життя, освіту та емоційне здоров'я. Вона також звертала увагу на соціальні рівності та емоційне благополуччя. Моя улюблена Грета Тунберг – це шведська екоактивістка, яка займається проблемами зміни клімату. Її робота з підліткового віку просто вражає, те, як вона показала себе. Да, так, вона стала мемом в інтернеті, але вона добилася того, що вона зараз дуже важлива і дуже одна з провідних ролей в світі екоактивізму. Вона навіть приїжджала до нас в Україну. Тому для мене вона точно є важливою лідеркою, і її досягнення я ніяк не хочу применшувати. Ці жінки в різних сферах підкреслюють важливість жінок в сучасному суспільстві, те, що ми всі різні, ми всі можемо мати різні інтереси, але ми всі можемо бути лідерками у тих сферах, в яких ми профі. І так, я б хотіла виділити дві головні фігури, про які я хотіла б сьогодні вам розповісти трошечки більше. І для мене це Клеопатра та Жанна Д'Арк. Розпочну я, звісно, з Клеопатри, бо для мене ця фігура дуже цікава, і вона якась така покрита туманом і багатьма легендами, тому зараз я вам розповім. Клеопатра проявила неймовірний політичний інтелект та вплив. Вона була фараонесою давнього древнього Єгипту і вклала дуже багато в цю країну. Вона змогла забезпечити безпеку та стабільність у той непевний час. Вона вміла вести переговори та вміла маніпулювати, що дозволило їй зберегти владу. Вона використовувала свою красу Освіту та розуміння політики для впливу на такі держави, як Римська імперія. І це дозволило стати й усвідомленою та освіченою лідеркою, яка Клеопатра також проявила себе як воїнська лідерка, яка виходила разом зі своїми солдатами на поле бою, чим підтримувала їх дух, додавала морального підйому та демонструвала відданість її країні. Історія Клеопатри показує, що жінки можуть бути сильними та впливовими в історії і що вони несуть дуже важливу роль. Жанна д'Арк – це національна героїня Франції, яка відображає силу, героїзм та віру. Вона відзначалася глибокою релігійною вірою та впевненістю в своєму покликанні. Вона вірила, що саме вона має захищати Францію. Вона вірила в свою божественну місію, і вона її виконала. Ця віра в себе і в своє покликання допомогла їй. Ця віра в себе і свою місію стала джерелом сили та незламності в ці воєнні часи. Жанна д'Арк вийшла на поле бою, відкликана божественними голосами для визволення Орлеана. Саме вона привезла короля Карла VII на трон Франції. Її сміливість взяти на себе таку важку місію допомогла об'єднати французькі сили. Жанна була дуже доброю стратегиною, яка розуміла політичні порядки та ведення політичних відносин. Вона успішно доручала важливі завдання, впроваджувала нові підходи до бою та знала, як впливати на важливі рішення. Жанна д'Арк показує нам, як жінки можуть пройти через важкі виклики, вірячи в свої сили та будучи впевненими у своїй здібності. Отже, я сподіваюся, вам сподобалось це відео. Якщо вам цікаво, я зможу залишити якісь ресурси на історію, яку я вам сьогодні розповідала, на якісь джерела в описі. Там також будуть всі тайм-коди, посилання на наші соцмережі. Тому ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, напишіть, яка жінка-лідерка є важливою в історії саме для вас і чому ви нею захоплюєтесь. З вами була Фія. Па-па!